Нові фільми та серіали, що вийдуть у січні 2025 року, обіцяють багато цікавих прем'єр та справжній калейдоскоп новинок, від напружених трилерів до зворушливих драм, від вестернів до атмосферних байопіків. Цей місяць обіцяє задовольнити найрізноманітніші смаки. У цій статті було зібрано найочікуваніші фільми та серіали, які варто побачити на початку нового року. Носферату. Це готична історія про одержимість між молодою дівчиною, яку переслідують привиди, та жахаючим вампіром, що закохується у неї та породжує невимовний жах. Ремейк фільму жахів 1922 року. Ця нова інтерпретація класики обіцяє сучасні спецефекти, зберігаючи атмосферу страху та загадковості. Події стрічки розгортаються у німецькому містечку Вісборг напередодні Різдва у 1838 році. Молода Елен Гаттер живе з чоловіком Томасом, який працює агентом з нерухомості. Його викликають до Румунії для зустрічі з графом Орлом, який хоче купити будинок. Елен засмучується його від'їздом, однак її втішають друзі. Раптом у жінки з'являються тривожні сни та видіння. Марення Елен погіршується. Тим часом Орлок прибуває до берегів міста. Дівчина розуміє, що він прийшов саме по неї. Якщо у вас немає неприязні до фільмів жахів, варто ознайомитися. Волес і Громіт. Перната відплата. Aardman Animation нині єдина студія, яка створює мультфільми з великим бюджетом за допомогою пластилінової анімації. Їхні проекти завжди мають чудовий британський гумор та веселий сюжет, але саме знання, що всі персонажі та більшість елементів в кадрі зроблені з пластиліну, змушує дивуватися майже кожній сцені. Волес і Громіт стали місцевими героями після того, як допомогли зловити Фезерса Макгроу, пінгвіна, який викрав знаменитий блакитний діамант. Фезерса посадили до в'язниці, і він відбуває покарання в зоопарку. Нещодавно Волес винайшов розумного робота-гнома на ім'я Нарбот, який може миттєво прибирати і наводити лад у будинку і саду, що дуже дратує Громіта. Громіт відчуває, що Волес прив'язався до Норбота більше, ніж до нього. Однак усе змінюється, коли підступному Макгроу видається обійти тюремну охорону, зламати комп'ютер Волеса і перепрограмувати Норбота на зло, а не на добро. Норбот разом з армією гномів-клонів сіє хаос серед сусідів. Волес стає розшукуваним злочинцем, і йому доводиться докласти чимало зусиль, щоб очистити своє добре ім'я. Робі Вільямс. Він легенда, він суперзірка, він хітмейкер. Його талант, кар'єра та скандали не залишають байдужим. Він Робі Вільямс, і ще він справжня зухвала мавпа. Чим більше слави, тим неймовірніше до неї шлях. З самого дитинства Робі Вільямс почував себе трохи диким, прагнучи довести своєму батьку, чого він вартий. Робі вирішує зробити власний вибір і розпочати музичну кар'єру. Проте ні розкішне життя мільйонера, ні стадіони прихильників не змінюють його, як він себе бачить. Тепер йому належить відповісти на головне питання, що означає бути людиною, коли для всього світу ти суперзірка. І зробить він це все, як завжди, в запаморочливій манері. Біографічний фільм про життя британського поп-співака Робі Вільямса. Картина вийшла ще 30 серпня 2024 року, але до нашого прокату дійшла тільки зараз. Загалом вона отримала хороші відгуки, але провалилася в прокаті, бо цей співак не дуже популярний в США.
Якщо вас цікавлять нестандартні режисерські рішення і музичні фільми, цей проект вам сподобається. Нестандартність полягає в тому, що головний герой зображений як шимпанзе, бо завжди вважав себе менш розвиненим, ніж інші. Пригоди Паддінгтона в Перу. Цього разу Паддінгтон разом з сімейством Браунів вирушить до Перу, щоб відвідати свою тітку Люсі. Однак їхня подорож не буде звичайною, оскільки загадкові події змусять їх пройти через небезпечні амазонські джунглі та підкорити вершини перуанських гір. На героїв, без сумніву, чекає ще більше захопливих пригод і сміху. Фільми про ведмедика Паддінгтона є еталоном у сучасному сімейному кіно. Вони мають гарний гумор, душевну атмосферу та минулого головного героя, пригоди якого переживаєш як свої. Творці поставилися до своєї аудиторії з повагою, тому цікаві моменти можуть для себе знайти як дорослі, так і діти. Боб Ділан. Цілковитий незнайомець. Фільм розповідає історію 19-річного музиканта з Міннесоти Боба Ділана, який стрімко перетворюється з локального фолк-виконавця на зірку вершини хіт-парадів. Його пісні та загадковий образ стали світовою сенсацією, а новаторський виступ у стилі електронного рок-н-ролу на фольклорному фестивалі у Ньюпорті у 1965 році став переломним моментом у музиці того часу. Цікава стрічка про історію молодого таланту. Локербі. В пошуках правди. Рейс 103 Панам вибухнув над Локербі через 38 хвилин після зльоту 21 грудня 1988 року та уніс життя 259 людей на борту і 11 на землі. Доктор Джим Свайер втрачає дочку Флору і шукає справедливості разом з дружиною Джейн. Біографічна драма, яка висловлює розслідування трагедії в Локербі. Серіал пропонує глибокий погляд на події, що змінили життя багатьох людей, і спробу віднайти справедливість. Головну роль зіграв Колін Ферт. Загалом серіал складається з 5 епізодів. Первісна Америка. Мати з сином, які тікають від минулого, знаходять свою нову сім'ю, поки подорожують вільними та суровими і жорсткими землями американського заходу. Серіал про протистояння між американцями та індіанцями в середині 19 століття. В головних ролях Тейлор Кіч, Бетті Гілпін та Дейн Деган. По трейлерах Первісна Америка виглядає дуже цікаво і захоплююче, відчувається великий бюджет. Розрив, другий сезон. Це науково-фантастичний психологічний трилер, який заглиблює в питання ідентичності, пам'яті та корпоративного контролю. Історія розповідає про Марка, одного з розірваних співробітників, який поступово починає розкривати таємниці компанії та справжню мету процедур. В центрі сюжету корпорація Lumor Industries, яка використовує технологію розриву для розділення свідомості працівників. Це створює дві окремі особистості: одну для роботи, іншу для особистого життя. Головний герой Марк, якого грає Адам Скотт, опиняється в епіцентрі змови, розгадуючи таємниці компанії. Гарлі Квін, п'ятий сезон. В п'ятому сезоні перед Гарлі Квін відкриваються нові можливості, адже тепер вона стала лідером, яка захопила владу у Готемі. Після того, як вона відмовилася від запрошення до Легіону Смерті, прийняла рішення побудувати власну могучу імперію, яка буде стояти на її цінностях та прагненнях. Тепер дівчина хоче створити кримінальну організацію, яка буде підтримувати її в будь-якій ситуації, адже вона виступає проти жорсткості, яку бачила в Легіоні. Головна героїня починає шукати нових союзників, адже Хоче розширити свій вплив в місті. В цей момент вона починає привертати на себе увагу серед інших впливових злочинців, які мають зовсім інші погляди на управління. Насправді, керівники Легіону Смерті спільно обурені успіхами Харлі, а також вони не можуть змиритися з тим, що вона кидає їм виклик. Згодом вона не тільки змогла зміцнити свою імперію, а також подолати перешкоди і пережити зрадних союзників. У фіналі Харлі вдається зламати план Легіону та довести, що новий підхід до влади може бути успішним навіть у світі злочинців. Ваш дружній сусід Людина-павук. І тут під'їхала чергова стрічка Марвел про павучка. Анімаційний серіал розповідає про Пітера Паркера на його шляху становлення людиною-павуком. Ще небачена пригода та стиль, що шанує старі корені комікс персонажа. Майбутній проект розповідає про перший рік навчання Пітера Паркера в старшій школі та перші кроки у формуванні супергероя. На цьому сьогодні все. Діліться в коментарях враженнями від серіалу, а щоб не пропустити наступні цікаві випуски, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.